Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Звісно, в мирі і в радості. Сьогодні візьмемо посилання. О, трохи це випало сьогодні посилання зимове. Ну, добре, якраз поки жара. 25 січня 2016 рік. Дорогі діти, сьогодні вас усіх закликаю до молитви. Без молитви не можете жити, бо молитва є ланцем, що наближує вас до Бога. Тому, дітоньки, у смиренні серця верніться до Бога та Його заповідей, щоб усім серцем ви могли сказати: нехай буде як на небі, так і на землі. Ви, дітоньки, свобідні, щоб у свободі вирішити бути за Бога або проти Нього. Подивіться, куди сатана хоче потягнути вас до гріха та рабства. Тому, дітоньки, верніться до мого серця, щоб я могла вас повести до мого Сина Ісуса, який є дорогою, правдою і життям. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас сьогодні серйозно взялась за нас. Не за нас, а за тебе і за мене. <clears throat> Каже, сьогодні хочу закликати. Закликати — то значить заволати, закричати тебе. Тобто не так, що, ну, ходімо. Ні, вона волає, каже, іди за мною, іди за Ісусом, іди за Богом, іди за наверненням. Хочу закликати, Марія каже, тебе до молитви, тебе особисто. Мене особисто сьогодні Марія закликає до молитви і тебе особисто. Без молитви не можеш жити, бо молитва є ланцем, що наближує тебе до Бога. Хочеш наблизитись до Бога, ну, то молитва – це цей ланц, знаєте, як в яму попав, як з ями вилізти, якщо нема ніякої цієї вірьовки. І це ланц, це як вірьовка, це як цепка, вірьовка, ну, щось такого плану, яке допомагає вилізти. Вилізти по цьому ланцюжку. І це є молитва, яка допомагає вилізти з тої ями, в якої ти сьогодні є, і в якої я сьогодні є. В когось яма глибше, в когось не глибше, хтось уже виліз до якогось ступеня, хтось уже виліз навіть наружу, але цей ланц потрібен, щоб далі лізти до неба. Ну, бо мандрівка в небо, так і канал називається, бо ми мандруємо до неба, а не до ями. То в яму легко потрапити, не треба ланц, просто впав та й все. А щоб вилізти, це вже потрібна постійна, постійна молитва. І молитва, нагадую, що серцем, не просто відтрубив, зробив, галочку поставив, я зробив. Ні, молитва серцем, тобто повне усвідомлення, з ким ти розмовляєш. З Богом. Тобто повне усвідомлення, що ти молишся не до стіни, не до стовпа, не до статуї, а ти молишся до Бога живого.
Тому, дитинко, у смиренні серця вернись до Бога та Його заповідей. У смиренні серця. Що це означає у смиренні серця? Це значить відкинути свої передрозсудки, а я чув так, а я хочу так, а я думаю, що так правильно. Ні, те, що ти нарушуєш якусь заповідь Божу, це вже є неправильно. І слава Господу, Бог нам дав заповіді, дав нам Слово Боже, і ми можемо зрозуміти, є такий стандарт. Стандарт – це Слово Боже. Якщо ти відходиш від нього, то ти вже відходиш від стандарту. Бо люди, знаєте, всі різні, у всіх своє мислення на життя, у всіх своє захоплення життя. Не знаю, як то пояснити, у всіх свої хобі, свої смаки, свої ці. Але є якісь стандарти, стандарти, які поставив Бог. Бо для когось і зґвалтування то нормально, для когось бути геєм то нормально, лесбіянкою бути то як то? Як то ми що, маємо всіх любити? Ні, є стандарти. Є стандарти, які кажуть, що це є гріх, содомський гріх, за це було винищено місто. А сьогодні ми, ну, може, дозволити їм уже, хай живуть собі спокійно. Ні, не можемо дозволяти це. Це є не типово, це є нестандартно, це є взагалі дуже важкий гріх. Тому стандарт – це Слово Боже. Живеш по Слову Божому, то ти живеш добре для Бога. Якщо живеш по своїх власних стандартах, стандартах держави, може, стандартах якоїсь партії, або якоїсь, не знаю, якогось руху, або, не знаю, тих твоїх компаній, яка там займаються йогою, наприклад, а ти думаєш, що йога то нормально. Ні, це не нормально, це є гріх повний, протиріччя Богу. Тобто це поклоніння бісам. І сьогодні, якщо ти в клубі йоги, то вийди з нього, бо то не є правильно. Ну, не знаю, може для когось це відкриття було, але це є так. Може, ти носиш червону нитку на руці сьогодні, то відірви її да викинь. Може, амулет якийсь носиш, то викинь його. Може, забобони якісь віриш, то також викинь їх. Бо наша надія вся на Бога, на Господа єдиного. Щоб усім серцем ти міг сказати: хай буде як на небі, так і на землі. Як на небі, так і на землі. Хай буде. Ти, дитинко, свободна, свобідна, щоб у свободі вирішити, бути за Бога або проти Нього. Тобто в тебе є воля, Бог дав тобі волю вибрати або бути з йогою, або бути з Богом.
Ну і сьогодні Марія закликає вибори життя, вибори Бога. Дуже часто Марія каже, вибори життя, бо з Богом є життя, а без Бога є виживання, страждання, постійне недовольство, розчарування. Ну, таке життя без Бога. Я знаю, я жив так. Я знаю це життя і знаю теперішнє життя. Треба перейти, викорінити все зло, всякий гріх, і тоді побачити справжнє життя. І також всі звички шкідливі, бо шкідливі звички тримають тебе як в рабстві. Особливо ті, хто курять, вживають алкоголь. Це є рабство, це не є життя. Подивіться, подивись, куди сатана хоче потягнути тебе, до гріха та рабства. Ну, власне, Марія так і каже, до гріха і рабства. Курити – це гріх, вживати алкоголь – це гріх, переїдати або їсти некорисну їжу – це теж гріх, бо ти вбиваєш себе. Це та ж сама заповідь – не вбивай, не вбивай. Дивитися новини – це також гріх, бо ти вбиваєш свій розум. Постійно стрес вбиває людину. Ну, і тут зараз, о, як то новини не дивитись, не цікавитись життям. Цікався своїм життям, а не цікався життям, там, я не знаю, чого ти цікавишся. Негативну інформацію просто набираєшся і руйнуєш свій мозок. І весь організм, бо стрес вбиває весь організм. Стрес вже науково доведено, що стрес вбиває всі гормони, все працює в стресі по-інакшому. Тобто стрес є буквально вбивання. Страх панічний і стрес – це є вбивство себе. Тому якщо ти себе добровільно вводиш в стан стресу і страху, то ти себе вбиваєш. То ж саме, що ти і палиш. Тому сьогодні давайте відрікатися від цього рабства. А воно, знаєте, як то не включити новини, а тебе ж ломка, тебе ламає, бо ти не знаєш, що ввечері робити. Піди на вулицю і вервицю помолись. І ти зрозумієш, що можна інакше вечір проводити. Давайте сьогодні практика буде. Провести вечір інакше. Інакше. Не за столом вечірнім, де 1,5 години перед телевізором, а швидко з'їли і на вулицю. На вулицю, вервицю і мінімум одну вервицю помолитися за мир в Україні, а перше за мир в своєму серці і в своїй сім'ї. Тому, дитинко, вернись до мого серця, щоб я могла тебе повести до мого Сина Ісуса, який є дорогою, правдою і життям. Тільки Ісус є дорога, правда і життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.